Захід штовхає Україну на переговори із Росією. Перші заклики з Європи вже пролунали. Про кого саме йдеться і чим їм відповідає українська влада, розповім уже за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Переговори вже через півроку Україна та Росія можуть сісти домовлятися про завершення бойових дій навесні 24-го року. Таку думку висловив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Він зробив дещо цинічну заяву. Каже, переговори навесні неминучі, адже Україна та Росія до того часу нібито вичерпають свої ресурси. Цитую: «Я думаю, що наступна весна може стати часом, коли обидві сторони вичерпають свої ресурси для досягнення прориву, внаслідок чого може відкритися спроба діалогу». Кінець цитати. Схожу позицію займає і Австрія. Там сподіваються посадити сторони за стіл переговорів якомога швидше. Про це пише німецький таблоїд «Більд». Він наводить слова міністра закордонних справ Австрії Олександра Шалленбергера. Той переконаний, що миру можна досягти через переговори, а не на полі бою. Схоже, про поняття капітуляція він не чув. А тому Шалленберг дуже сподівається на переговори між Україною і Росією вже в найближчому майбутньому. Ось його слова, цитата. «Звичайно, ми сподіваємося, що дуже скоро, з моєї точки зору, скоріше раніше, ніж пізніше, усе повернеться до логіки переговорів. Мир завжди укладається за столом переговорів, а не на полі бою». Кінець цитати. У відповідь неназваний український дипломат вказав виданню, що Україна не збирається вести переговори з Росією, навіть якщо тиск з боку ЄС зросте. Він підкреслив, що Україна прагне досягти успіхів на полі бою ще в поточному році і довести, що перемагає у війні. Неможливими наразі вважає переговори і Володимир Зеленський. Президент України пояснив, чому. Каже, насамперед у них не зацікавлений сам Путін. Мовляв, Росії не потрібен дипломатичний шлях завершення війни. І навіть якби діалог розпочався, кінцеве рішення заблокував би кремлівський диктатор. Давайте послухаємо.
І ви візьмете історію, те, що Ватикан контактував відповідно з Російською Федерацією. Ви візьмете інші наші держави, які хотіли, як ви сказали про Туреччину, які хотіли мати ті чи інші початки дипломатії, і ви побачите один єдиний результат. Нікому не вдалося будь-які домовленості з цією людиною, це заздалегідь абсолютно зрозуміло, будуть заблоковані цією людиною.
Натомість усе, чого хоче Росія, це заморозити війну. Саме тому вона поширює дезінформацію про нібито небажання Заходу допомагати Україні. Про це заявив Андрій Єрмак. За його словами, Україна не відмовляється від бажання звільнити свою територію і має успіхи на фронті. А західна коаліція і надалі допомагає зброєю і посилює санкції проти РФ. Цитую: Україні завжди буде чим знищувати російського ворога. Росіяни справді хочуть заморозити війну, бо вони слабші, ніж були раніше. Росіяни не досягнуть свого, скільки б ресурсів вони не витрачали на створення паралельної реальності своєю машиною пропаганди. Кінець цитати. Чи дійсно Кремль бажає заморозити війну? Питання відкрите, адже принаймні публічно Путін та його військове командування посилюють провоєнну риторику. Наприклад, Сергій Шойгу не вперше заявляє про нібито масу добровольців, що рвуться на фронт, хоча й без мобілізації Росія не обходиться. За даними ГУР, окупанти приховано мобілізують по 20 тисяч осіб щомісяця. Втім, це не заважає Шойгу вихвалятися міфічними цифрами. Давайте послухаємо.
За это время у нас 38 тысяч добровольцев набрано. Люди приходят высокомотивированные, готовы к выполнению боевых задач. Кто-то уже имеет боевой опыт, потому что многие из добровольцев, завершив полугодовой контракт, возвращаются второй, а есть те, кто возвращается третий раз.
Тим не менше, Путін, як завжди, залишає шлях для маневру. На нещодавньому східному економічному форумі він вкотре натякнув, що Москва не проти переговорів, але одразу ж у їх відсутності звинуватив Україну. Мовляв, нехай Володимир Зеленський скасує свій декрет про заборону вести переговори з РФ. Імовірно, має на увазі відмову України домовлятися із нинішнім російським режимом, тобто з Путіним. Подібні заяви диктатор робить постійно. У такий спосіб він нібито знімає з себе відповідальність за продовження війни проти України. Друзі, як вважаєте, чи потрібні Україні зараз переговори з Росією? Долучайтесь до обговорення у коментарях під випуском і дякую вам. Зустрінемось.